Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Кароліна, і у нас сьогодні досить незвичне для мене відео. Чому досить незвичне? Тому що на цьому каналі ви звикли бачити мої розпаковки, мої чесні огляди, порожні баночки. А сьогодні у нас буде мейк, та ще який мейк новими продуктами від Maybelline. Цей пакуночок я отримала в подарунок, вірніше, я виграла розіграш в Makeup Club. Умовами цього розіграшу було створити образ перевтілення свою улюблену героїню з романтичного фільму. І я перевтілилась в героїню, яку грала Емілія Кларк в фільмі «До зустрічі з тобою» в Луїзу Кларк.
Stupid. To be fair, you are pretty.
Десь ось тут прикріплю, як виглядав мій образ. Отож, дуже-дуже дякую Makeup і Maybelline за таку можливість. Давайте розпаковувати, що в нас тут. Пакуночок я відкривала, але самі продукти я ще ні разу не тестувала, не відкривала, тому сьогодні в нас буде такий чесний-чесний огляд. Отож, що у нас тут? У нас три блиски плампери від Maybelline. І, якщо чесно, у мене з блисками пламперами просто уже завал, тому що разом з Maybelline у мене вже 5 блисків пламперів, один від італійського бренду Astra, один від Unico в попередній формулі і 3 від Maybelline. Тому блисками пламперами я просто забезпечена на дуже-дуже довгий період. Що ще у нас в пакуночку? Нашумівші продукти 4 в одному, які мають використовувати як база, праймер, хайлайтер, тональний засіб і консилер. У мене це відтіночок 01 і 05. Сьогодні я буду робити ними мейк. Одну частину я буду робити цим відтіночком, і другу частинку я буду робити ось цим відтіночком. Цікаво протестувати, тому що відгуки на цей засіб ну дуже-дуже різні. І я розумію, що це все залежить від того, що подобається самій дівчині, як вона звикла носити тональний засіб, яке покриття вона любить, щільне, нещільне, легке, матуюче, підсвічуюче. Тому обов'язково за те, що і подивимось, як же це все буде працювати на моїй шкірі. І останнє це у нас туш, нашумівши Skyhigh відтінку Бургунді. Її я тестувати не буду, тому що я її вже отримала в подарунок. Ось таку саму туш я отримала в подарунок, тому що я нещодавно мала день народження, 26 років, Каролінка вже старенька.
Тому я нею дуже-дуже задоволена. Мені було цікаво подивитись, як вона працюватиме на моїх очах, тому що вона дуже-дуже личить дівчаткам світлими очима, блакитними, зеленими і різноманітними. А мені було цікаво, чи пасуватиме вона до моїх карих очей. І ви знаєте, дійсно так, але сьогодні ви це побачите. Отож, поїхали. Так як я й казала, вони в нас зовсім-зовсім новенькі. Треба буде розібратись, як це все добро відкрити. Я, до речі, бачила, що поки пігмент дівчатка отримували, то проходив певний період і дуже довго доводилось крутити. Але я бачу, що я зависну на моменті <laughs> просто відкрити і віддерти цю захисну плівочку. Ох, цей АСМР. Я обожнюю відривати всі ці плівочки. Я просто, я ж кажу, жертва АСМР. Я бачила, що його треба покрутити. Звісно, цей спонжик, ой, він такий приємненький, він дещо схожий на Beauty Blender, хоча в нього таке шершаве покриття. О, його можна знімати, супер, але це трошки не гігієнічно, але у мене, до речі, не було їхнього нашумівшого консилеру з таким же покриттям, з такою же пуховочкою. Але у мене був схожий консилер від NYX Born to Glow, він, до речі, у мене ще зараз, він, до речі, в моєму Project Pan, я його хочу завершити. Ну, і воно, знаєте, не дуже так екологічно і не дуже воно естетично, але я бачила відео, де його треба крутити прям достатньо, поки щось зробити. І знаєте, я от кручу, кручу. О, нарешті, нарешті. Я не знаю, чи вам видно. Нарешті. До речі, не так довго, як крутила інші дівчатка. Так. 0,1 і я буду ось. До речі, швидко я з ним впоралась. 0,1 я буду наносити на свою праву частинку. До речі, зараз подивимось, як його краще нанести і що це за текстура. Ага, вона така легка. От мені приємно наносити цим спонжем. Я розумію, що це не дуже кайфово з точки зору мікробів і всього такого, але мені приємно. Ну і бачите, який він цей колір. Ой, дуже приємно наносити. Подивимось зараз, як він буде адаптовуватись до моєї шкіри і взагалі, як краще його нанести. До речі, це та історія, коли його легко можна розташовувати. Ой, щось він тут у мене скочується. У нього дуже-дуже приємна текстура, і це та історія, коли його можна ось так розтушовувати пальцями. І я ж кажу, текстура, ну, дуже приємна, дуже приємно відчувається на шкірі. Да, це таке легке покриття, якісь там прощі він вам не замаже. Ой, щось тут прям дуже погано.
Але ну, поки подивимося, як він буде лежати і як він себе буде вести. Знаєте, для літа чудесно. Єдине, що ось тут мені не подобається, що він скочується, але це може бути пов'язано з тим, що я не дуже добре розподілила свій крем. Ну, поки мені все подобається, і цей відтінок явно адаптувався під мою шкіру. І, до речі, я його небагато нанесла. Наносимо інший. Я, до речі, розпочала з найсвітлішого АСМР. І зараз будемо чудити з цим темнішим. Хоча він має бути не таким уже й темним. Ага, а його, до речі, вже щось є. Чи нема? О, пішов перший пігмент. О, він такий персик-персик. Не знаю, чи помітно. Персик-персик, але, до речі, адаптовується під шкіру, наче теж. До речі, швидко. Подивимось. Да, це такий персик-персик. До речі, цей пахне не дуже приємно, може це спонж. Ось такий він виглядає. Бачите, він такий прям персиково-персиковий. Але зараз побачимо. Побачимо, побачимо, як він розташується. Ось так виглядають обидва тони на моїй шкірі. Нагадаю, тут один, тут 0,5. У мене він трохи скочується. Я не можу зрозуміти, чи це через мій догляд, що я активно сьогодні нанесла крем, або, можливо, мій догляд не підходить і він погано мечиться з цим тональним засобом. Ось, я різниці, якщо чесно, не дуже бачу по кольору. Бачите, тут трохи засушився, поскочився, ось тут. Можливо, я її не бачу, тому що я дивлюсь в малесеньке дзеркало, і коли я робила свій челендж мейк рандомною косметикою, я не бачила, що мій BB від Firstly був настільки темним, ніж він видався на відео. Тому, насправді, я зараз поки не бачу різниці особливої між цими тонами. Знову ж таки, він десь засушений, десь катався, ідеально він не перекриває, тому як консилер його використовувати, ну, мабуть, краще цього не робити, хіба що якщо у вас ідеальна шкіра, без висипань, без якихось нерівностей. Вона в мене зараз зовсім не така, в мене купа висипань, почервонінь.
Якось він у мене тут позабивався в пори. Знову ж таки, я не знаю, можливо, він просто не подружився з моїм доглядом. У більшості інших тональних все було ок. Я не знаю, я буду ще тестувати. Ну, поки перші враження — це легкий тон. На літо, да, він класно сяє, да, він легко лягає, да, дуже приємна текстура. Ну, але подивимось, як він сьогодні відходить день, мені дуже цікаво. Наступний лот улов — це три таких блиски плампери у відтінку 01, 02 і 04. 04 – це такий червоний яскравий, якого у мене ніколи не було в косметичці, ні пламперу, ні помади. Я червоний ще свій не знайшла. Та й, в принципі, я люблю більш такий якийсь нюдік, щось таке, наприклад, типу NYX відтінку Талія. Вот. А це для мене буде цікавий експеримент. Я по відгукам бачила, що ці блиски жахливо печуть, воно й зрозуміло, тому що прямо на упаковочці, до речі, яка прям дуже няшна, написано Maxi Lip, тобто максимальне збільшення, мені цікаво, воно буде виглядати, наче я вколола 0,5 чи 1 літр гіалуронки. Chili Pepper і Chili Pepper, чилі перець — це буде просто жах. Але дуже-дуже стильові упаковки. За це однозначно Maybelline лайк. Зараз будемо тестувати. Розпочнемо ми з відтіночка 01. Я думаю, що він такий базовий-базовий і буде підходити всім. Ось тут така якась плівочка з прекрасним складом, який ти прочитаєш або під час збільшеної лупи, або я не знаю, який в тебе має бути зір. Можливо, так. О, супер. Ну, воно заважає, але знову ж таки, АСМР ніхто не відміняв. Ой, аплікатор. Тут, звісно, пісня. Пахне свіжим таким ментолом, знаєте, зубною пастою. <laughs> Головне, в складі на упаковочці вони пишуть, що там чилі перець, а по запаху це зубна паста і ментол. Колір, до речі, ну, гарний. Подивимось, як він буде на губах. До речі, непогано ліг тон, тобто він мені подобається за кольором, але не подобається, що він поскачувався. Так, отож. Ну, аплікатор має бути, до речі, зручним. Ой, рожевий, рожевий. І виглядає няшно, до речі. Зараз, я думаю, я ще відчую. Ну, ти поки подожди, в 3 часа почнеться. Я думаю, зараз почнеться. Ну, аплікатор зручний.
До речі, вже починає так добряче підпікати, і я бачу, що вони трошечки-трошечки збільшуються. До речі, так, на засипку я ніколи не збільшувала свої губи. Єдине, чим я збільшувала, це були плампери. Ну, поки це, я чула відгуки, що прям пече-пече, поки це лайтово, наприклад, той же самий блиск, який є в моїй косметичці від Astra, він так, якщо ти наносиш його вперше за день, він так пече хардово, прям, о, починає підпікати. Ну, поки це в міру підпікання, я ж кажу, бо мій блиск від Astra, він прям пече-пече, але потім, якщо ти його вже 10-й раз на день наносиш, то він уже, типу, ти вже цього не відчуваєш. О, починає підпікати. Це зовсім інше підпечіння, воно таке поступове, поступово воно набертає обертів, все більше і більше, все яскравіше і яскравіше. Знаєте, це коли вам дуже холодно, і у вас навіть губи отак трусяться, що вони ніби замерзли. От цей блиск, він вам надасть ідеального ефекту зігрівання, тому що він отак відзігріває поступово-поступово. Так, і ти відчуваєш, як кожна клітинка твоїх губ, вона ось так розширюється, як ганяється ця кров, і воно збільшується. Ну і по ефекту наче. Ще трошечки почекаємо. Але якщо роздивлятись ось ці два кольори, ну камера точно не передасть, я не можу зрозуміти, чи це упаковка така, чи це він сам такий, він наче з такими, знаєте, блискітками. І це гарно. Підпікає добре.
One eternity later.
Ось такий ефект протягом 4-5 хвилин. У мене відчутно збільшилась нижня губа, трошечки збільшилась верхня, і печіння продовжується. І по досвіду моїм з користуванням блисками плампером, це зазвичай печіння і ефект збільшення, воно наростає протягом 20 хвилин, але я цього сьогодні робити не буду, тому що в мене ще два блиски плампери на затест, але вже підпікає добре і знатно. Якщо вам це подобається, то круто, цей блиск до вас підійде. Якщо вам не подобається печіння, ну я вам цей блиск не рекомендую. Хоча виглядає візуально він класно. А! А! Пече! Бляха, пече! Треба тестити інший. До речі, він цей блиск, наче трошки тінтований. От я його зняла сухою серветкою, і такий ще залишається колір відтінок у мене на обличчі. Переходимо до відтіночку 02. Я думаю, що він мені більше підійде, ніж перший, хоча перший він також досить ніжно виглядав на моїх губах. Знову ж таки, такий запах ментолу, зручний аплікатор, нічого не міняється, крім кольору.
Ага, він такий більш насичений. Якщо попередній був такий легкий рожевий, то цей колір він більш такий насичений. Губи в мене адово печуть, звісно. Я не люблю такі блиски. Зате, якщо ви реально хочете збільшити губи без гіалуронки, от цей блиск – це ваше спасіння. І, до речі, дешевше, ніж гіалуронка. Ой, у мене прям вареники вже вареники стали. Клас! І якщо чесно, я думала, що цей відтінок він мені більш пасуватиме, але ну щось поки мені здається, ну, не то. Ну, але подивимось, як він себе поведе протягом 3 хвилин. Я губ не відчуваю. Ось так виглядає цей блиск протягом 3 хвилин. Звісно, губи у мене все збільшується, збільшується. Це пов'язано з тим, що я вже використовую другий блиск плампер підряд. Знову ж таки, мені здається, що цей колір не зовсім мені личить, але я буду вдячна вам за вашу відповідь в коментарях, якщо ви напишете, чи мені личить цей блиск, чи ні. Я вважаю, що він мені не личить, хоча я можу помилятись. Отож, стираємо цей блиск і найцікавіше доходимо до червоного. Мені цікаво, чи буде личити мені той червоний, чи ні. Я не відчуваю своїх губ. Ой, Maybelline. Але є лайфхак, як використовувати цей блиск. Якщо вам хочеться трошечки збільшення губ, ви наносите, тримаєте 2 хвилини, знімаєте і подивіться, які у вас виходять гарні губи, наче класний тінт. Може, я так буду ним, до речі, і користуватись, хто зна, хто зна. І блиск 3. Дайте угадаю, ментол. Виглядає супер. От колір, він класний. І знову ж таки, я не впевнена, що він мені підійде. Але от він мені якось прям візуально дуже подобається. Він такий прям няшний-няшний, знаєте. Такий прям, ну, соковитий, ну такий справжній. Знаєте, вже зараз прийшла весна і хочеться цих яскравих кольорів, якогось свята, енергії, емоцій після такого довгого затяжного періоду холоду, хмар, снігу, дощу. Щось я розговорилась, розбалакалась. <laughs> Не дуже то він мені личить, але знову ж таки, якщо його використовувати як трошечки плампер на 2 хвилинки і потім його стирати, то залишається такий цікавий блиск. Блін, ну, по-моєму, ну взагалі не моє.
Боже, які губи великі. От моє враження, що він мені взагалі не личить. Ну, почекаємо 3 хвилиночки, поки він максимально адаптується з моїми губами, але, ну, блін, от мені здається, що цей колір, ну, взагалі не мій відтінок. Отож, і щоб не втрачати час, поки в мене тут адаптується мій блиск для губ, я нанесу мою прекрасну Maybelline Skyhigh. До речі, це перша Skyhigh в моєму житті, одразу Burgundy. Я не відкривала ту, яку я отримала в подарунок від Makeup Club. Ну, навіщо сенсу, якщо в мене є чорна відкрита, ця відкрита. Зачем? Я не знаю, що я з нею буду робити. Я не знаю, до речі, про розхід цієї туші, можливо, вона дуже швидко закінчиться, але то, що вона кайфова, і то, що мені подобається ця щіточка, вона максимально м'яка, вона класно веде себе, вона дуже класно працює з віями, ну це топ. Ну, ви зараз самі побачите, і в принципі про цю туш я не знаю нічого, тільки лінивий. І я вам скажу, да, мені цей колір не зовсім личить. Він максимально підводить ваші вії. У мене, до речі, вони довгі. Але я не сказала б, щоб дуже густі. Але, ну, дуже круто. Але цю туш потрібно класно змивати, бо якщо ти її класно не змиєш, то потім отут в тебе таке бардо-бардо біля твоїх павших мішків, які видають то, що ти в цій житті багато працюєш, мало спиш, ти, в принципі, хочеш кайфувати. Ну, дуже зручна ця щіточка, не знаю, я прям в захваті від цієї туші. Якщо чесно, такого ефекту від туші в мене ще не було. От вона дуже класно розподіляє вії. Ну, подивіться на це. Ну, подивіться, яке воно гарне. Подивіться. Не дуже видно на вії, якщо це бургунді, можливо, тільки-тільки спочатку, з перших секунд, що я нанесла. Але, ну, це дуже гарно. Ну, до речі, я не знаю, наче мені не дуже спочатку подобався цей блиск для губ. Зараз він, до речі, виглядає няшно. Треба на рахунок цього кольору ще подумати. Але. Ось таким вийшов мій мейк від Maybelline. Дякую Maybelline, дякую Makeup Club за те, що в мене є змога затестувати ваші нові, класні, нашумівші продукти. Діліться своїми враженнями, якщо ви вже є власниками цих продуктів. Туш обожнюю. До речі, цими тональними засобами я буду користуватись влітку, і я навіть не побачила великої різниці в кольорах. А блиски плампери, ну, вірогідно, я буду їх використовувати як тінти для губ. Дякую вам, що ви були зі мною. Залишайтеся надалі на моєму каналі. Буду вдячна за вашу будь-яку активність, лайки, коментарі та підтримку. До зустрічі в наступних відео!